Дня, шановні колеги, починаємо засідання комісії. На комісії присутні три члени комісії, кворум є. Е, Так, е, у нас е, Олександр Петрович Завалій на зв'язку. Ось і два члени комісії тут. Розглядаємо два питання. Інших питань немає у нас? Немає. Так, перше питання, будь ласка, про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс К П Солоницівське житлоексплуатаційне господарство Солоницівської селищної ради.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, на- <clears throat> Начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Надія Скиба. Надійшов лист від директора К П ЖЕК Антона Ващенка е, з проханням розглянути питання про передачу їм на баланс е, екскаватора-навантажувача на базі М Т З е, і до нього ж задній диск, дві штуки, ши і дві шини. Одна без обідної стрічки, друга з обідною.
Зрозуміло, дякую. Сідайте. Папери всі підготовлені у нас, так?
Так.
Е, а що це за обладнання? Воно у нас на балансі чи ми купували? Що це?
Ні, це воно в нас давно на балансі.
Воно вам давно на балансі.
Так.
Так? Ну, я думаю, що е, які є якісь пропозиції?
Ну, їм це майно потрібно для роботи.
Е, е, раз їм потрібно для роботи, пропозиція підтримати наступне рішення. Голосуємо. Завалій за. Одноголосно. Так, наступне питання. Так, про м, прийняття майна у комунальну власність Солоницівської селищної територіальної громади. Що це у нас таке?
Я, я скажу по цьому питанню.
Це ви?
Да, до селищної ради надійшов лист від ТОВ е, «Бізнес-медіа» разом з наказом директора товариства з обмеженою відповідальністю щодо передачі безоплатно у комунальну власність е, майна дизельного генератора трьохфазного. Е, На попередній сесії ми надавали попередню згоду на його прийняття.
Угу.
Ось уже власник майна надав розпорядчий документ щодо його передачі у комунальну власність. Тому проект рішення про його прийняття у комунальну власність.
Добре. Е...
Буде створена комісія, підписана приймання передачі.
Ага, актом, так, передається, так? Е, Так, е, ну що, е, пропоную підтримати наступне рішення. Голосуємо. Завалій за, одноголосно. Дякую всім, всі питання розглянуті. До зустрічі в наступному засіданні.
Дякую.